Ну що, народ, нагадую, ми в California Republic, і нам принесли наше замовлення. Першим ділом спробувала піцу, я, коротше, в шоці. Подивіться, яка вона соковита. Знаєте, про що я відразу думаю? Ну, California Republic тут же такий американський стиль. Так, в американських фільмах таких піц немає, та вони всі дубові. А тут. У мене по руках тече. Можна було б сказати, що це просто я свинюшка. Ну, цього теж не отрицаємо. Но дуже-дуже-дуже соковита піца. Дуже. Вона прям, не знаю, прям потечеш, дівчат. Офігенна піца. Бургер замовляв Льоша, тому перший кусь його.
По чуть-чуть. Пол бургера съела.
Мгм. Да. Угу.
Ну как?
Ну, не дуже. Очень вкусно. Угу. Я вже затестила рамен, він тут з качечкою. Бачите, ось таке качине м'яско, лапшичка. Що тут є? Яйце. Ну, знаєте, ми взяли типу маленьку порцію, але я розумію, що навіть мені наїстися такою маленькою буде от прям вот так з головою, тому що тут така дуже ситна лапшичка, тут багато м'яса качки. Тут з трюфелем, взагалі сирний з трюфелем. Я думаю, що це мені сподобається більше, тому що я фанатію від трюфеля. Я супчик відразу спробую. Ні, вибачте, но з качкою просто тіряється на фоні ось цього. Це реально набагато смачніше, навіть сам супчик. Так, грибочки відчуваються, як сирний суп з грибами. О, дуже. Це просто навіть сам супчик спробував і все, прям очень. Да, ось це мені дуже подобається. Прям дуже-дуже. Якщо то я намагалась розпробувати, зрозуміло, він теж смачний, але він такий більш легкий, менш жирний. А цей тут м'яско в паніровці, він сирний, в ньому грибочки так відчуваються, що просто вау. Ми об'їлися, я ніколи не похудію. Я не можу так просто чуть попробувати, все, хочу їсти, їсти, але ми, коротше, вже дуже об'їлись. Ще є рамен, ой, у мене у Льоші ще півпіци у нас теж є, і ще є навіть картошечка. А ви пишіть, чи бували в California Republic та що вам тут смакує? І взагалі ви ж знали, так, що у них відкрилась нова локація на Великій Арнаутській, майже в центрі міста. Дуже, дуже класно, два поверхи, затишно, багато місць і смачно.